Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі Fish Fish. Сьогодні у нас ще одна новиночка від компанії PENN, це катушечка PENN VANTAGE X T. Катушка поставляється ось в такій гарній коробці. Давайте ж відкриємо її і подивимося, що всередині. Всередині нас зустрічає ось така комплектація. Ось сама катушечка. Вона вже виконана в класичному чорному кольорі. Ручка так само алюмінієва, вкручується в головну пару, легко і зручно складається для зручного транспортування. Корпус даної катушки виконаний повністю із карбона і вологозахищений на сто відсотків. Вага даної катушки п'ятсот вісімдесят два грама. Передаточна пара чотири і три до одного. Катушка містить дев'ять підшипників і обгонну муфту дев'ять плюс один. Стоїть уже швидкий фрикціон, що дозволить легко вам його регулювати в процесі виважування риби і підлаштуватися, щоб не втратити ваш трофей. В комплектацію даної катушки також входить друга легка металева шпуля і два комплекта редюсерів різної товщини. Дана катушка є у нас в магазині наявності. Ціни ви можете подивитися, перейшовши на сайт по посиланню під відео. А також не забувайте протискати ваш пальчик догори, підписуватись на канал і до нових зустріч. Пока!